Ці кадри з тривожного липня 2015-го. Прикарпатська поліція, родичі та односельці вже майже місяць без сну. Вони розшукують Юлію Тацюк. Дівчина разом із подругою поверталася вночі з дискотеки, але дорогою Юлю викрали.
Всі, хто є, всі, сусідні села, всі, які є тут села, будь ласка, повиходьте з домів. Я- Я вас дуже прошу.
Три тижні даремних пошуків, жодної зачіпки, жодного сліду. Юлію оголосили у всеукраїнський розшук, але надії знайти дівчину живою вже тоді фактично не було. Аж раптом вона сама повернулася, серед ночі постукала у вікно. Її розповідь просто шокує. Майже місяць Юля пробула в сусідньому селі в полоні у маньяків.
Машина ззаді під'їхала до нас. З машини вийшов якийсь, я, ну, якийсь чоловік і йшов за нами, зловив мене за руку, сказав, що це міліція. За- Ну, затягував мене в машину, але я опиралася, і він мене вдарив в ліве плече і затягнув мене в машину.
Юлю переховували ось у цьому будинку. Руки скували ланцюгами, а на голову одягли мішок. Її постійно ґвалтували. Але потім один із викрадачів почав виявляти симпатію.
Він так приходив до мене, підтримував мене, п- приходив їсти мені приносив, в- в- завжди знімав з мене колодку так, щоб другий не знав. Якщо б не він, то цей, напевно, не знаю, що б мені зробив.
Цей 31-річний викрадач згодом і допоміг дівчині втекти. Він сам привіз Юлю до батьківського дому.
Сказав, щоб я почекала хоч 5-10 хвилин, щоб я зразу не забігала додому, щоб, щоб почекала, щоб він міг добігти до рейок.
Наступного ж дня рятівника разом із його напарником затримали правоохоронці. Що за страхіття відбувалося в цьому звичайному сільському будинку, ніхто навіть не здогадувався. Сусіди досі шоковані.
Тихий хлопець, чемний, завжди вітався. І ми дивуємося, як він таку історію улип.
Він садив собі город, усе, розумієте, коли він мав тим займатися, я уяви не маю. Звісно, вражений.
Справу сільських маніяків суд розглядав більше року. Свою ж вину зловмисники заперечують. Не раз навіть зривали судовий процес.
Не відповідають на запитання, порушують порядок в судовому засіданні. Е, От їх запитуєш про щось одне, він- вони зовсім інше відповідають.
Але врешті за жахіття гідне голівудського трилеру обидва маніяки отримують по максимуму. Одному, щоправда, вирок пом'якшили за те, що одумався і допоміг жертві.
Їх було звинувачено у викраденні е, неповнолітньої за попередньою змовою е, і е, зґвалтуванні в подальшому неодноразовому зґвалтуванні. Одному обвинуваченому 11 років позбавлення волі, іншому 8.
Постраждала та її родичі втомилися від постійного нагадування про пережиті жахи. Зустрічатися з журналістами вони не хочуть. Мати запевняє, Юля нині почувається добре і всіляко намагається все забути.
Ну, не хочу нічого розказати, не хочу нічого згадувати вже. Так, я задоволена вироком.
Але, як водиться в трилерах, це ще не фінал. Засуджені поки в СІЗО і вирок іще не вступив у силу. В суді не відкидають, маніяки-напарники подаватимуть апеляцію.